Швидкість Wi-Fi в європейських поїздах, в яких країнах найшвидший інтернет? Wi-Fi у європейських потягах, чому Швеція лідирує, а інші відстають? Сучасний пасажир – це не просто мандрівник, а мобільний офіс, розважальний центр і точка доступу до інформації в одному місці. А коли справа доходить до подорожі потягом, надійний і швидкий Wi-Fi – це не просто приємна додаткова функція, а життєва необхідність. На жаль, в Європі цей аспект часто виявляється слабким місцем, викликаючи невдоволення та підриваючи продуктивність. Нещодавнє дослідження Ookla, що аналізує дані Speedtest Intelligence за другий квартал дві тисячі двадцять третього року, виявило величезну різницю у швидкості Wi-Fi у європейських поїздах, причому Швеція стала явним лідером, залишивши решту далеко позаду. Але чому це відбувається? І що можна зробити, щоб допомогти іншим країнам наздогнати шведський досвід? Особисто я, як людина, яка часто подорожує Європою по роботі, можу підтвердити, проблема Wi-Fi у поїздах – це реальність. Скільки разів мені доводилося відкладати важливий дзвінок або відмовлятися від можливості працювати над проектом через нестабільний зв'язок? Скільки часу витрачається на безуспішні спроби підключитися до публічної мережі? Це не тільки незручно, але й безпосередньо впливає на ефективність роботи і, як наслідок, економію. Шведський феномен – комплексний підхід до мобільної інфраструктури. Швеція – це не просто країна зі швидкісним інтернетом. Це країна, яка розглядає залізничну інфраструктуру як невід'ємну частину загальної мережі мобільного зв'язку. Люк Кехо, галузевий аналітик Ookla, справедливо зазначає, що Швеція поєднує сучасне бортове обладнання з надійною політикою та мобільним покриттям, спеціально адаптованим до залізничного транспорту. Це не випадковість, а результат цілеспрямованих зусиль і довгострокової стратегії. Що Швеція робить інакше? Оновлення рухомого складу, потяги оснащені новітнім обладнанням Wi-Fi, включаючи підтримку діапазону п'ять гігагерців, що дозволяє уникнути заторів і забезпечує більш стабільне з'єднання. Уніфікація мобільних мереж. Поїзди використовують кілька громадських мобільних мереж для транзитного зв'язку, що значно підвищує надійність і швидкість з'єднання. Інвестиції в F R M C S, залізничний зв'язок на основі п'ять джі. Швеція активно впроваджує F R M C S і цілеспрямовані вдосконалення залізничних маршрутів п'ять джі, які разом покращують покриття та пропускну здатність. Нормативна підтримка. Регулятор телекомунікацій Пі Ті Ес поступово розширює зобов'язання щодо покриття, щоб включити основні залізничні маршрути та спектр ліцензій із чіткими вимогами щодо витрат на покриття в сільській місцевості.
Особисто я вважаю, що шведський досвід є чудовим прикладом того, як державна політика та приватні інвестиції можуть об'єднатися для створення інфраструктури, яка відповідає потребам сучасного пасажира. Чому інші країни відстають? На жаль, більшість європейських країн не можуть похвалитися таким рівнем розвитку Wi-Fi у поїздах. В чому причина? Застаріле обладнання. Багато поїздів досі використовують Wi-Fi чотири і переповнений діапазон дві цілих чотири десятих гігагерца. Перехід до Wi-Fi п'ять і п'ять гігагерців приносить значні покращення, але процес іде повільно. Відсутність пріоритетності залізничних коридорів. Залізничні коридори часто не вважаються пріоритетними зонами покриття, що призводить до мертвих зон і збоїв у передачі послуг. Недостатні інвестиції. Серйозною перешкодою є відсутність достатніх інвестицій в оновлення обладнання та розширення покриття. Неефективне регулювання, відсутність чітких правил і стандартів, що регулюють якість Wi-Fi у поїздах, також сприяє проблемі. Зокрема, мене вражає різниця між Німеччиною та Італією. Німеччина, незважаючи на розвинену економіку, показує лише середні результати щодо Wi-Fi у поїздах. Італія, будучи однією з найбільших європейських економік, демонструє один із найнижчих показників. Це говорить про те, що економічний розвиток не є гарантією високоякісного Wi-Fi у поїздах. Що можна зробити, щоб покращити ситуацію? Удосконалення Wi-Fi в європейських поїздах – складне завдання, яке потребує комплексного підходу. Ось кілька рекомендацій. Інвестиції в модернізацію обладнання. Необхідно терміново замінити застаріле Wi-Fi обладнання на більш сучасне, яке підтримує стандарти Wi-Fi п'ять та п'ять гігагерців. Пріоритизація залізничних коридорів. Залізничні коридори мають бути визнані пріоритетними зонами покриття та забезпечені стабільним та високошвидкісним інтернетом. Розгортання п'ять джі. Активне впровадження п'ять джі на залізничних маршрутах значно підвищить швидкість та надійність зв'язку. Стимулювання конкуренції. Слід заохочувати конкуренцію між операторами мобільного зв'язку, щоб вони прагнули запропонувати пасажирам найкращий досвід. Розробка єдиних стандартів. Розробка єдиних стандартів якості Wi-Fi у поїздах дозволить пасажирам бути впевненими, що вони отримують стабільне та високошвидкісне з'єднання, незалежно від країни та оператора. Державна підтримка. Уряд має надати фінансову підтримку мобільним операторам і залізничним компаніям для реалізації проєктів з покращення Wi-Fi у поїздах.
Прозорість і зворотний зв'язок. Необхідно забезпечити прозорість інформації про якість Wi-Fi у поїздах та надати пасажирам можливість залишати відгуки та пропозиції. Особисто я вважаю, що одним із найефективніших шляхів покращення ситуації є співпраця між державою, мобільними операторами та залізничними компаніями. Тільки спільними зусиллями ми можемо створити інфраструктуру, що відповідає потребам сучасного пасажира. Висновок. Wi-Fi в європейських поїздах – це не просто зручність, а необхідність. Різниця у швидкості та надійності з'єднання між різними країнами величезна, і Швеція є явним лідером. Покращення ситуації потребує комплексного підходу, включаючи інвестиції в оновлення обладнання, пріоритетність залізничних коридорів, впровадження п'ять джі, стимулювання конкуренції та державну підтримку. Лише спільними зусиллями ми зможемо створити інфраструктуру, яка задовольнить потреби сучасного пасажира та зробить поїздку більш продуктивною та комфортною. Я впевнений, що якщо інші країни візьмуть досвід Швеції, Wi-Fi у європейських поїздах стане радше перевагою, ніж проблемою. І тоді подорож потягом стане не просто способом дістатися з пункту А в пункт Б, а можливістю працювати, розважатися та залишатися на зв'язку будь-коли та будь-де. Ключове повідомлення: Wi-Fi у поїздах – це інвестиція в майбутнє мобільності та продуктивності. Не варто недооцінювати важливість цього аспекту для сучасного пасажира.